Натомість масові розстріли розпочалися майже у всіх в'язницях Західної України – у Луцьку, Станіславі, Тернополі, Рівному, Дубні, Ковелі, Дрогобичі, Володимирі Волинському та багатьох інших. Одна з найстрашніших трагедій сталася у Львові. Тут у чотирьох в'язницях НКВС розстріляли, за різними оцінками, від 3 до 5 тисяч людей. У самому місті почалися облави. Будь-кого могли затримати на вулиці й оголосити шпигуном та диверсантом. Спочатку людей розстрілювали звичним для органів НКВС способом пострілом у потилицю у спецкамері. Багатьох перед смертю катували. Але фронт швидко наближався, тому розстріли поставили на потік. Людей зганяли в камери та розстрілювали з автоматів через віконце для передачі їжі або кидали туди гранати. Убитих спочатку вивозили вантажівками та ховали у спеціальних місцях, а пізніше ховали вже на подвір'ях та у підвалах в'язниць. Окупувавши Львів, німці спеціально відчинили двері в'язниць та розкопали тіла вбитих для антирадянської пропаганди. А пропаганда СРСР, своєю чергою, намагалася повісити цей злочин на нацистів, як і у випадку з розстрілами польських військовополонених. Такі дії радянських каральних органів підпадають під категорію військових злочинів за нормами тодішнього міжнародного права, Гаазьких конвенцій, про дотримання яких постійно заявляв Радянський Союз під час Другої світової війни.